Аномалія дуги аорти. І чому я взагалі ще і написав там тема «Діагностуємо те, що важко підтвердити», тому що ось коли ми кошеняти клінічно, який хоче жрати, він неймовірно хоче постійно жрати, і тільки взяв, ковтнув, оре від болю, блює, знову жре, блює, худе, не набирає вагу, воно чахне і воно насправді поступово в дуже важких таких стражданнях помирає. Ми можемо, ось оце рентген контрастне обстеження вже фактично, враховуючи ту клінічну картину, вже і є показання до операції, ми можемо казати, що є аномалія дуги аорти, тому що є розширення стравоходу, і воно суттєво знаходиться 4-5 міжребір'я, де у нас оце, скажімо, аномалія і оця ось перегородочка, яка не повинна бути судинка, вона знаходиться, і ми вже повинні. Хоча ми ще її не бачимо, не можемо тако задротно підтвердити, але ми повинні діяти, бо не будемо діяти, тварина помре. Персистуюча дуга. У нас доступ проводиться зліва, 4-5 міжребір'я. Не хвилюйтеся, воно, по суті, у вас є на руках, можете роздрукувати супер детальна топографічна візуалізація, куди вам зробити розріз. Це ваше рентгенобстеження. Воно показує там, де блок. Ось ви те і зустрінете. Ви, коли розкроєтесь, побачите працююче ось з боку серце, ось, легеня, частина, якщо вона, до речі, часто може бути притиснута. Ось оце, бачите, червоне? Не бійтеся продольний розріз робити. Хочете? Знову ж пам'ятаємо, тримайся подалі від задньої частини ребра, там судини, попередньої частини ребра. Розсікаємо шкіру, потім у нас буде боковий такий косий м'яз. Його не треба чіпати, його треба відвести, далі він знадобиться, бо він і боліти, і надих буде, ну, він, коротше, нам корисний. Все, і по суті у вас там вже залишається свободний доступ. Проводимо <coughs> стосовно таких лайфхаків, які вам необхідно, бо у вас будуть маленькі пацієнти. Чи ось такі манюсики розширювачі, ранорозширювачі, вони обов'язково вам потрібно опилювати їх, щоб взагалі там піндюльки такі були, ніяких прям, ну, гострих частин. Гельпіки теж, я один гельпіки, хай простить мене Бог, я їх опиляв трошечки, щоб вони були гладенькі, розумієте? Але у вас повинні гарні зачіпи бути, щоб розтиснути ребра. Розтиснули, все, у вас фактично, якщо ви йдете правильно, ви дуже скоро побачите вашу мету. Потім, в чому прелість в торакалці? Ось, коли вже на цьому рівні. Все рухається, все рухається, і вам потрібно в такт серця, легень працювати, тому що якщо ви десь щось зачепите, ось четвертий ряд зрозумів мій такт, <laughs> Ось, якщо ви зачепите легені — труба, зачепите серце — труба. Ось, все дуже цікаво. Ось, із ще таких лайфхаків. Якщо нема спеціальних інструментів для проведення лігатури, бо вам потрібно під ось у ту, скажімо, судинку патологічну, вам потрібно провести 4 лігатурки, по 2 лігатурки з кожного краю. Я, коротше, взяв ось таку, це, до речі, ну, знову, це відео, як він їсть, ось, скажена, ось, це теж відео. Ось. Титанову маленьку пластиночку, взагалі вона маніпусінька. Ось, я її обкусив, зробив її крючочком таким. Вона зручна тим, що вона легко гнеться, по-друге, вона має отвори, ось вона, бачите? Обточив її, і в неї навіть прям дві лігатурки заряджаються спокійно, я її заводжу собі. І я не хвилюю, що легені пошкодяться, бо це реально, оце, якщо без провідника, це може, блін, ну, час зайняти, оце лігувати його. Я використовую в даному випадку, може, чи PDX 4.0 буду використовувати, чи PG 4.0. Вам ще враховуйте, вам взагалі немає місця, щоб зав'язатися. Ось. Тож треба буде москітами вузелки ці дотягувати, але це, ну, не виникне великої складності. У вас зона, де ви будете працювати, навіть менше, ніж площа цього мікрофона.